Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось е, Кривий Ріг. Чи е, вистоїть Кривий Ріг, чи вдасться уникнути техногенної катастрофи, щоб не було підтоплення міста. Скажіть мені, будь ласка, як, які події будуть відбуватися в Кривому Розі найближчі місяці цієї осені? Що буде з Кривим Рогом? Скажіть мені, Кривий Ріг, що там буде відбуватися? Дьявол. Дьявол панує. Загроза будівлям. Так, буде холод, голод. Холод, голод. Не вистачає коштів. Мужньо захищається. Кривий Ріг мужньо захищається. Є покровителі. Буде допомога, стабільна допомога буде. Так, найближчим часом, от ще декілька, декілька тижнів, і ця русня відчепиться від Кривого Рогу. Вийшла карта «Отшельник», це коли, ну, забудуть. Виконали все, що хотіли, забули, перестали чіпати. Будуть якісь домовленості. Місто як жертва, як жертва на, ну, руки-ноги зв'язані, нічого не можуть робити. Ті, хто живуть в місті. Вони в ролі жертв. Оці будиночки всі, що там стоять, це як розмінна монета для Путіна. Він шантажує, шантажує владу України, всього світу. Весь світ шантажує цим, що буду робити дуже погано. Але буде суд. Справедливий суд над королем мечей. Карта Маг вийшла. Карта смерть. Є загроза, загроза техногенної катастрофи. Так, захист, дуже потужний захист, роблять все можливе, але ілюзорний успіх. Неможливо це спасти. Так, на майбутнє буде е, вищі сили, вмішательство вищих сил. Буде краще на майбутнє.
Місто відстоять, захистять. Так. Прибираю всі загрози, всі загрози. Деякий час ще будуть атакувати місто, стріляти, будуть оці удари. Будуть нести смерть і розрушення. Так, перекриваю. Це залишаю. Це залишаю. Дьявол править балом, отак вийшло. Заперечую. На майбутнє карти хороші, хороші перспективи, все буде добре. Трошки буде побито, ну як, не все як було раніше. Будуть люди працювати, відновлювати все. Засмучені, але все відновиться. Так, великої, великої катастрофи я не бачу такої, щоб змило це, це місто. Такого не буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для міста Кривий Ріг. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають місту бути мирним, щасливим, щоб припинились обстріли, щоб прибрали загрозу наводнення. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту, допомоги. Прошу весь негатив повернути тому, хто його робить. Хай на їх територіях буде те саме, що хотіли зробити з Кривим Рогом. По волі вищих сил, да буде так. Весь негатив повертаю назад. Зараз зробимо ще, перевіримо, чи прибрали ми негатив. Так, вищі сили, карти Таро, скажіть мені. Скажіть мені, будь ласка, чи буде все добре з містом Кривий Ріг? Чи відвернулась е, загроза, чи відвернуто загрозу затоплення міста? Скажіть мені, будь ласка. Чи все буде добре? Так, все буде добре. Все буде добре. Працюють, над цим працюють. Дають кошти на захист. І карта перемоги. Оця вода, бачите, оця вода, вона не пішла велика. Вона пішла, але не дуже велика, трохи. І уникнули, ну, викрутились, я б сказала отак, що загроза, яка була, вона не сталася.
Над цим працюють, е, думають, як це е, зупинити. Але шкода була завдана і є час трошки перепочити, поки не стало щось гірше. Зараз я ще спитаю, чи буде щось гірше. Ще гірше буде. Все, що могли, вони вже там накоїли. Ні, гірше не буде. Тепер тільки е, прибирати, прибирати оце последствия. І буде праздник. Буде праздник. Що все відремонтують, все полагодять і все буде добре. Великої шкоди не буде. По карті умеренность все буде добре. Перекривати тут нема чого, це добрий розклад. Там все припиниться скоро, ці нападки. Дякую, вищі сили, дякую, карти Таро. І дякую всім, хто дивиться, за увагу.